Вітаю вас на моєму творчо-експериментальному каналі. Дякую за підтримку у вигляді лайків, коментарів та підписок. Кудись поділась на ютубі можливість додавати музику на великих відео, тож доведеться якось викручуватись. Дане відео записане в часи, коли я працювала викладачем в карантин. Дистанційне навчання воно таке. Тож малювали різні предмети, коли необхідно було навчати лінійно-конструктивно будувати їх від загального до конкретного, логічно слідуючи планом, розміщення загальної маси в листі, знаходження пропорцій, симетрія, врахування лінії горизонту, ну і тощо. Мені завжди подобався цей процес пошуку та аналізу. Пам'ятаю, в школі мені довго цей процес був незрозумілий, а потім на моєму життєвому шляху зустрівся гарний вчитель, який роз'яснив цю тему докладно. Тож підсумую, нам щось не подобається тому, що ми не розуміємо суті і не маємо в голові покрокового плану дій. На моєму каналі є різного виду відео: процес створення картин, підбірка картин, літературні твори, астрологічний розбір натальних карт художників. Сподіваюсь, скоро знову з'явиться можливість знімати відео процесу, бо наразі такої можливості не маю. Якщо вам подобається моя творчість, експерименти, астрологія, лайкніть відео та підпишіться на мій канал. Також я маю сторінку в Instagram, TikTok, Facebook. Додавайтесь в друзі і гарного всім дня!